З самого ранку на навчальних місцях працюють військові інженери. Їх підготовці приділяється величезна увага, адже завдяки терористам зона АТО сьогодні перетворилася майже на суцільне мінне поле. Розтяжки, фугаси, саморобні вибухові пристрої – їх сотнями знешкоджують у визволених містах та селах. Знаючи, що сапер помиляється тільки раз, військові тренуються, не жаліючи сил. На одному навчальному місці група інженерів встановлює так звані розтяжки, на іншому вчаться знімати або знешкоджувати такі пекельні пастки.
Такі розтяжки зазвичай знешкоджуються на місці, але можливо їх зняти, якщо немає на детонаторі противовеса. Тобто противовес, якщо розтяжку перерізаєш, з другої сторони чека випадає. І виходить взрыв.
Терористи можуть вдаватися і до різноманітних саперних хитрощів, встановлювати додаткові міни, наприклад, протипіхотну під протитанкову, аби поцілити того, хто розміновуватиме цю смертельну конструкцію. Протидію таким пасткам також ретельно вивчають українські специ. Кажуть, що завдяки щільному графіку занять навчилися вже багато чому.
Установка протипіхотних, противотанкових мін, мінні загородження, керовані. Ну, стрільба, виходить, у нас днівна стрільба, ночна стрільба получалась. У нас тут займалися з нами курсанти, спеціалісти. З академії приїжджають преподавателі.
Поруч біля озера військові розгортають польову станцію для фільтрування води, а на сусідньому полі чутно рев двигунів. Тут військові опановують різноманітні інженерні машини, починаючи від укладачів механізованих мостів, закінчуючи землерійною технікою. Кожен водій проходить спеціалізовану трасу, де долає різноманітні перешкоди. Спостерігаючи за впевненими діями військових водіїв, можна ще раз переконатися, що дні на полігоні для них марно не проминули.
Ты управляешь 30-тонной машиной. Управление очень простое. Любой может научиться этому. Сложного ничего нет.
Свої знання солдатам передають і без 5 хвилин офіцери, курсанти Академії сухопутних військ. Кажуть, що незважаючи на те, що їхні підлеглі часто вдвічі старші, працювати з ними легко, адже вчитися вони справді бажають.
Дані військовослужбовці, які відмобілізовані сюди, вони охоче приймають все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Двигуни бойових машин не затихають і на танкодромі. Від того, як будуть підготовлені механіки водії, залежатиме як живучість самих бойових машин у справжньому бою, так і життя тих солдат, кого вони прикриватимуть. Тому машина за машиною БМП відправляються долати складні маршрути, долати глибокі рви та круті пагорби.
Движение колонной, вот, быстро, ну, то есть маневры, расхождение, схождение, проходы в минные поля, то есть Много полос препятствий, рвы.
Екіпажі БМП в цей час демонструють свої вміння вражати ворога вогнем та діяти у наступі. Разом з екіпажем однієї з бойових машин піхоти ми переконалися, що військові всередині броні працюють як один організм, злагоджено та ефективно. Після виконання усі, як сивочолі вояки, так і молоді бійці, результатами стрільб задоволені.
На даний момент вистачає всіх завдань. Тобто ми доволі швидко це все наздігнали, і я рахую, що ніяких перепонів нема.
То долг вітчизні треба віддати. Все воно споминається, як колись було, так воно і зараз. Відчуття нормальні, воно, все, навики треба мати, звісно, потренуватись треба.
Методика підготовки, згідно якої солдати проводять мінімум часу в навчальних класах, а максимум у полях зі зброєю і на техніці, дає справді позитивні результати. Бійці відчувають, що не тільки згадали армійську науку, але й вивчили багато нового. В них розпалюється дух патріотизму, військового братерства і бажання до перемоги. Тож після спрямування у свої військові частини вони, безперечно, якісно підсилять їх бойову міць.